Всім привіт! Якщо ви теж зараз заздрите собі п'ятирічному, який міг просто підійти до рандомної дитини в пісочниці і сказати «давай дружити» і стати з цією дитиною найкращими друзями, то я вас розумію. Мені теж шкода, що в дорослому віці так не працює. Дорослі люди часто соромляться зізнатися, що їм не вистачає справжніх друзів. Хоча даремно, тому що згідно з дослідженнями, як мінімум половина людей навколо вас почувають себе так само. Ми виросли на серіалах «Друзі», «Відчайдушні домогосподарки», «Теорія великого вибуху». А коли виросли, то зрозуміли, що сусіди не вітають вас яблучним пирогом, коли ви кудись переїжджаєте. По суті, вам пощастило, якщо вони взагалі щось вам скажуть у відповідь, якщо ви побажаєте їм гарного дня в ліфті. Не кажучи вже про те, щоб мати класну компанію, як в серіалі «Друзі». Якщо ми бачимось вперше, то мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і ділюсь з вами як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і різних інших наук. Жити краще, жити ефективніше і, звісно, щасливіше. І в цьому відео, яке буде досить таке більш легким і спокійним, я розповім вам про шість кроків, які дозволять вам нарешті знайти справжніх друзів у дорослому віці. Це шість правил, засновані на дослідженнях, науці, статистиці, психології та нарешті на реальному досвіді людей, які змогли знайти своє оточення своїх друзів у дорослому віці. Поїхали! І перший крок – це не боятись навмисної дружби. Так, з дитинства ми звикли, що справжня дружба, коли вам цікаво один з одним, коли у вас спільні інтереси, вона має виникати ніби сама собою. В дитячому садочку друзі завжди знаходились самі, в школі друзі завжди знаходились самі собою. В універі було складніше, але тим не менш, ми з кимось починали все частіше і частіше спілкуватись і, врешті-решт, знаходили своє коло близьких друзів і знайомих. І в нашій голові за всі ці десятиліття так і заклало, що дружба вона і має бути саме такою природньою, що справжня дружба має знайти вас сама. Але, як би не було сумно, в дорослому віці це перестає працювати. Це, звісно, не означає, що це неможливо, тому що якщо ви працюєте в великій компанії, в великому офісі, у вас супердружній колектив, вас постійно оточують там чудові люди, і з часом ці стосунки переростають у щось близьке. Але тоді ви в числі щасливчиків, виключення з правил. Якщо ми й надалі очікуємо, що дружба має виникати природньо, як це було в дитинстві, то ми з вами ризикуємо очікувати того, що в принципі може й не статись. Бо в дорослому віці дружба найчастіше є навмисною. Дослідження показують, що ті, хто сприймає дружбу як щось, що виникає саме, саме по собі, за удачею, з часом лишаються більш самотні, ніж люди, які з самого початку визначають дружбу як щось, що потребує зусиль. Тож, якщо ви думаєте, що з вами щось не те, що ви маєте спеціально йти й шукати друзів, що вони у вас не з'являються самі по собі, то вітаю, ви просто нормальна доросла людина з своїм особистим життям.
І вашим першим кроком буде прийняти, що так і має бути. Другим кроком – інвестувати час в це. Брак часу – це друга за поширеністю причина відсутності близьких дружніх стосунків в дорослому віці. Ви задумувались, чому ми так легко і просто завжди знаходили друзів в школі? Так, з якоїсь сторони, тому що нас просто всіх на роки закривали в одному й тому ж кабінеті. Але також тому, що ми просто проводили з цими людьми дуже багато часу. До речі, науковці визначили доволі точний час, скільки ви маєте провести з людиною, щоб вона перейшла з класу просто знайомої людини в клас справжнього друга. Щоб перейти від знайомих до хороших приятелів, вам потрібно провести з людиною близько п'ятдесяти годин. А щоб стати близькими друзями, більше двохсот годин. Більше того, години, які ви проводите разом, мають бути якісними. Хоча ви цілком можете приділяти і проводити багато часу з колегами по роботі, це не працює. Тому що, щоб розвинути дружбу, вам потрібно саме особисті стосунки. Тому те, що після пари смолтоків або парочки особистих зустрічей у вас з якоюсь людиною нема хімії і ви не закінчуєте речення одне за одним, це абсолютно нормально. Пам'ятайте, що дружбі потрібен час. І тепер, коли ви зрозуміли теорію, що дружба може і в якомусь сенсі має бути навмисною, що потрібно інвестувати час в це і бути готовим, і нормально, якщо через якийсь невеликий проміжок спілкування ви все ще не найкращі друзі, переходимо до практики і до конкретного пошуку цих самих друзів, і найкращий спосіб їх знайти – відвідувати заходи і активності. Зараз хтось із вас може подумати, що саме час вимикати це відео, тому що порада банальна, і взагалі я це все пробував. Я ходила там і на йогу, і на майстер-клас з малювання, і на виставку, і я просто там сиділа, мовчала, ні з ким не познайомилась і вийшла ні з чим. І тут полягає головна помилка. Ви обрали абсолютно не ті заходи, щоб знайти друзів. Натомість є такі заходи, які поєднують собі ну просто всі складові, які допоможуть в їх пошуку. Там ви проводите з людьми дуже багато часу, там будуть лише схожі на вас люди, які думають так само, як і ви. І вони ще й всі прийшли туди з такою самою ціллю – познайомитись з кимось і подружитись. Знаєте, в дитинстві я майже кожного літа їздила в дитячий табір. І це просто найкращі спогади мого дитинства. Це місце, де завжди просто щоразу знаходилось дуже багато друзів, і через три тижні табірної зміни ми були просто нерозлучні, і це було так жахливо їх відпускати. І тепер ми можемо з вами зрозуміти, чому. По-перше, в вашому загоні завжди лише ваші однолітки, з якими у вас спільні інтереси. Ви проводите буквально весь час разом і маєте дуже багато спільного досвіду, спільних яскравих вражень і моментів, які ви проходите за час табірної зміни. Наша задача – перенести цю систему В доросле життя. Тобто, це мають бути заходи, які збираються не один раз, а там регулярно або один раз, але на довгий період. Це мають бути заходи, де збираються люди, схожі на вас, і які прийшли туди теж, щоб познайомитись. От вам просто вісім рандомних ідей від мене, що це може бути. Книжковий клуб, який збирається однією і тією ж групою кілька місяців. Якщо ви, наприклад, обожнюєте читати книги, ігри в мафію або настільні ігри, є люди, які проводять їх регулярно. Будь-яке волонтерство, коли регулярно ви збираєтесь і працюєте для однієї цілі. Будь-яка допомога в організації заходів. Наприклад, цього літа я ходила на науково-популярну конференцію, і там були волонтери, які весь цей деякий час допомагали її організовувати. Тобто це люди, які цікавляться наукою, зібрались і деякий достатньо довгий час працювали разом, проводили разом час. Це будь-який офлайн-курс, але не курси водіння чи англійської, чи будь-якої іншої мови, тому що це речі, які потрібні всім, тому там будуть і підлітки, і пенсіонери, і взагалі навряд чи в вашій групі буде хтось, хто дуже схожий на вас. Обирайте курс, на який підуть лише такі самі класні люди, як ви. Наприклад, тільки усвідомлені люди, які цікавляться mindfulness, можуть вибрати якийсь там офлайн-курс. Наступні три ідеї – це взагалі імба. Мені здається, там просто неможливо не знайти друзів. Перше – це якісь групові ретрити, зараз їх дуже багато організовують. Коли вас там десять-тридцять людей, ви їдете в гори, разом там займаєтесь йогою, медитуєте, спілкуєтесь з психотерапевтами. Це будь-який груповий похід в гори на тиждень, по річці на каяках або дальня подорож. І я навіть знаю, що в Україні є табір для дорослих. Не дивлячись на те, що звучить це двозначно, але це буквально для таких, як ми, які в дитинстві їздили в дитячі табори і дуже сумують за цією атмосферою, за цими активностями. Там ви співаєте вночі біля багаття, там ви ходите в якісь походи. І просто класно проводити час. Я не буду рекламувати цю одну конкретну компанію, але я вам натякну, що швидше за все, якщо ви в Тіктоці або в Інстаграмі в пошуку напишете «табір для дорослих», то ви їх точно знайдете. Якщо у вас є ще ідеї подібних заходів, де легко знайти друзів, лишіть їх в коментарях під цим відео. Можливо, я щось забула дуже просте і ефективне. Цей спосіб, коли ви знайомитесь, довгий час проводите разом і перетворюєтесь в друзів, працює так ефективно, тому що використовується, як його називають, ефект експозиції. Тобто, чим більше часу ви проводите з людиною, тим більше ви один одному подобаєтесь. Крок чотири. Спробуйте застосунки для пошуку друзів. Ніби всі вже звикли користуватись застосунками для пошуку пари, але деякими застосунками можна знайти і друзів. І це краще, ніж вам може здатись, тому що, знову ж таки, у вас не буде страху бути відкинутим. Всі люди там, так само, як і ви, шукають друзів, тож вони дуже відкриті до знайомств. Тож ви можете спокійно початитись, зрозуміти, чи цікаво вам разом, і тільки тоді піти на реальне знайомство.
Ось це застосунки, які реально рекомендували мої підписники в Телеграмі і які дійсно допомагали їм знаходити друзів і знайомитися з людьми. І от коли ми вже відпустили всі стереотипи з приводу дружби в дорослому віці, знайшли місця і можливості для знайомства, познайомились з кимось, настав час наступних двох кроків, які дозволять не завершити все на етапі там знайомства чи смолтоку, а дійсно ставати з людиною ближче. Крок п'ять. Припустіть, що ви можете подобатись людям. Коли дослідники опитували дорослих з приводу того, як знаходити друзів у дорослому віці, у недавньому дослідженні найважливішою і найвагомішою проблемою була відсутність довіри. Тобто людям було значно важче довіряти комусь новому і інвестувати в нього час як в друга, порівняно з тим, як це було в дитинстві. Зовсім малими в дитинстві ми не усвідомлювали, що нас можуть засуджувати за нашою спиною або, наприклад, образити. Дорослою свідомістю ми вже це розуміємо, але не те, щоб це робило наше життя кращим. Тому просто припустіть для початку, що ви подобаєтесь людині, з якою ви хочете бути друзями. Тому що швидше за все це так і є. Це ґрунтується на дослідженні розриву симпатій. Це ідея, що коли незнайомці спілкуються один з одним, вони більш подобаються іншій людині, ніж самі думають. Існує також те, що називається пророцтвом прийняття. Коли люди самі припускають, що вони подобаються людині, вони стають теплішими, дружнішими, відкритішими. Тож це стає пророцтвом, яке самовиповнюється. До речі, спеціально для вас соціологи виокремили дві найголовніші складові, що допомагають стати з людиною справжнім другом. Це безперервна незапланована взаємодія та спільна вразливість. Пам'ятаєте, я в своєму відео про те, як саме наш мозок обирає, в кого закохатись, розповідала вам про список питань, після якого люди дуже часто закохуються один в одного. Цей список питань швидше за все працює і для дружби. Саме тому, що питання, які там задаються, вони розкривають людей, допомагають їм бути і не боятись бути вразливими. Крок шість. Завершуйте розмову пропозицією на майбутнє, щоб не втрачати, а лише підсилювати контакт. Це вже крок для того, щоб не втратити зв'язок і не застрягнути з людиною на етапі однієї там двох зустрічей і пари розмов. Отже, ви познайомились з кимось, з ким вам подобається проводити дружньо час. Можливо, не знаю, в клубі в'язання або в туристичному поході. І ви стали з ними добрими знайомими. Що тепер? Особиста діяльність – це найкращий спосіб вивести вашу дружбу на новий рівень. Один із найпростіших способів створити близькість, яка підживлює дружбу, це мати унікальні враження і створювати спогади разом. Одразу домовляйтесь про наступну зустріч, яка подарує вам спільні враження та досвід. Підіть на майстер-клас, який вам обом цікавий, чи на фільм, чи в, відразу в спільну подорож. Або покажіть цій людині своє улюблене кафе, своє улюблене місце в місті, Поділіться улюбленою книгою. Тоді ви будете ділитись один з одним враженнями, а це додає вам більше спільних точок контакту і підсилює дружбу. От і все на сьогодні. Сьогодні таке просте, як я казала, легке відео. Ну треба ж було якось відпочити від півгодинного науково-популярного великого випуску про старість і молодість, який був в мене попереднім. До речі, то вийшло неймовірно класне відео, я серйозно. Всім подобається, я теж в захваті, тож якщо ви його не бачили, то рекомендую зараз перейти і подивитись. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані. Підписуйтесь на мій інстаграм, тікток, всі посилання будуть в описі. І ще побачимось!